Всім привіт, друзі! Сьогодні двадцяте травня. Попробуємо сьогодні знайти підосичника або підберезника. Ще минулого разу знайшов декілька травневих грибів, там десь з десять-п'ятнадцять штук. І ще спробуємо його знайти, так як вже сезон ну, почався його. У нас він трошки пізніше розпочався, і попробуємо його знайти. Всім гарного перегляду, попрошу підписатися. Вам це легко, а мені дуже приємно. Погнали! От травневий гриб зазвичай росте отак біля дороги. Там, де трошки тіньок є, може бути і на дорозі. От буду йти отак з двохсот метрів і дивитися по ту сторону праву. Тому що тут зліва хвойний ліс, а справа такий змішаний якийсь. І отут він має бути, якщо він вже виріс. Ось дивіться, друзі, це дорога. А на самій дорозі посередині ось таких два екземплярчика. Тут я всюди переглянув, отак іду і дивлюся. Наразі тільки два оцих. Зараз подивимося, чи вони червиві. О, так. Ні, не червиві. Хоча оцей трошки червивий, ну більше відріжу. Трошки червиві. Нічого, буду їх брати, а там далі подивимося. Ось таких вже два є. Йдемо далі. Так далі будемо йти по дорозі і дивитися. Ще ось таких два маленьких знайшов. Зовсім маленькі, подивіться. А от вони вже червиві, це точно. Тут похожі на білого гриба, це не білий. І цей маленький теж червивий. Ще такі малесенькі зовсім вже червиві. Шукаємо далі. А тут вже їх побільше. О, який здоровезний. Зараз ми його вирвемо, подивимося, о, яка сімейка. Красота. Свіженький. Цікаво, чи він червивий. Зараз ми це перевіримо. Червивий, на жаль, червивий. Він такий на дорозі якийсь сірий.
Хоча шапка не червива. Можна пообрізати. Зараз пообрізаю. Так, далі ось тут ще. Отакі ростуть. Зломана. Сюди в сторону. Ось. Напевно, що та сама історія з ними. А ні. Цей чистесенький. І тут ще дивіться, скільки їх є. Оп, малесенькі. Ну, такі вже й маленькі. Ну, красота. Ось який. Обрізав. Так само червивий. А шапка. А шапка вже, напевно, ні. Тут ще трошки один отвір є. Відкладу. Тут ще є їх два. Два ось таких. Так, зразу ріжемо. Та сама історія. Для нас головне процес. Ось такий він. І ще отам в кущах є. Зараз я доберусь до них. Ще два невеличких. Ні, три бачу. Три. Дивіться, який великий борщовик вже. Наскільки він вже виріс. Зараз він ще загрози ніякої не несе, а вже коли пізніше буде в кінці літа, то він вже буде дуже отруйний. Так що з ним дуже обережно. І росте на очах. Ось такий грибочок. Обрізаємо. Цей чистенький. Природа сьогодні нас балує. Дуже приємно зараз ходити, легенький вітерець. І вже трошки назбирали грибів, що тішить. Йдемо далі. Дивіться, друзі, яка тут красота. Скільки їх тут є, які великі. Туди тяжко долізти, але це не проблема. Так як і всіх майже. До шапки ще черв'яки не добралися. Але, як казав мій батько, черв'яки страшні ті, що, ті, що нас їдять, а не ті, що ми їмо.
Такий, і тому дуже такий свіжо виглядає звідси. Яка красота. Сьогодні знов кліщів наловлюся. Але це вже друге питання. О, ось такі вони. А тут хтось його їв. Хтось понадкусував. Отак. Так. Так. Ось так. На одному місці така сімейка. Ось. Йдемо далі. Ось таку кубку я вже назбирав. Вже досить так непогано. Це я пройшов вже майже все, що запланував з тих, з тої ділянки. Не знаю, будуть ще чи не будуть. Ну, вже результат є непоганий. Буду просуватися далі туди і заходити в ліс. Можливо, там ще щось знайду. Ось такому я в лісі зараз. Підберезників, підосичників ще немає. Можливо, що температура ще не така, як їм потрібно, або вологість не та. Ще потрібно почекати трошки. Тут вони ростуть. Тут хороше місце для них. Вологість вже є. Дощі були в нас, такі затяжні навіть трошки. І, а, напевно, що ще температури нема, тому що вночі зараз ще холодно. Так що йдемо дивитися ще за маслюками. Ось такий ліс хвойний. Ось така тут природа. Дуже гарно зараз в лісі. Трошки вам познімаю.
Підведемо підсумки сьогоднішнього походу. Травневого гриба ми назбирали так достатньо, пів рюкзака. Потім підосичника і підберезника ще в нас нема, ну вже думаю на підході. Так само, як і маслючків. Думаю, вже скоро вони будуть у нас. Ще трошки температура вночі не та, і зато їх ще нема. Находився я так добре по лісі сьогодні. Всім дякую за перегляд, ставте палець вверх, підписуйтесь, далі буде більше грибів.